Найнеочікуваніший і найбільш шокуючий хіт 2024 року у серіальному світі. Всі думали, що це буде повний провал. І трейлер здавався, ну, так собі. А виявилось, що це найкраще, що видали нам кіноділи за останні декілька місяців. Серіал, який може зайти як любителям коміксів, так і кримінальної драми. Привіт! З вами Кіновідьма, і ми говоримо про пілотну серію серіалу «Пінгвін» від Макс. Беріть чайочок і кавусю, попрошу вас про підписку, лайк і коментар. Погнали! Пару днів тому я ділилася у телеграмі і зрозуміла, що мушу зробити коротке відео і рекомендувати це всім, всім, всім. Пілотна серія серіалу «Пінгвін» – це спін-офф фільму «Бетмен» 2022 року. Виявилась самим крутим, що я дивилась за дуже довгий час. І, як на мене, в рази крутішим, ніж фільм, до якого цей серіал спін-офф. Одразу поясню, що я знаю про цей світ. Я дивилася якісь старі фільми, мультики та знаю, хто такий Бетмен. Я вчора подивилася, так, після перегляду першої серії спін-оффу, фільм 2022 року. Комікси я не читала, а пінгвін у мене в голові до цього серіалу виглядав, ну, десь отак. І для любителів коміксів і канону я подивилася огляди фанатів коміксів, і вони кажуть, що це канон. Я не можу ручатись, але ну як є. Мої враження, коли я сідала його дивитися. Мені трейлер дуже сподобався, і хоча всі оглядачі, котрих я дивлюся, дуже його критикували, я після перегляду саме трейлера вирішила його подивитися. Тому я його прямо чекала. Але після всіх негативних відгуків я була дуже скептично налаштована. Та й не дивилась оригінальний фільм. По сюжету без спойлерів. Подія починається з того моменту, яким закінчився фільм. Для мене, несвідомого глядача, хто не дивився «Бетмен 2022», фільм починається із катастрофи у Готемі, де якийсь чувак на ім'я Загадкознавець підірвав стіну над морем, і Готем частково залила вода. А ще там головний бос мафії загинув. Хто всі ці люди, я була без поняття на той момент. Головний герой – Пінгвін. Все, що ти розумієш, якщо не знаєш предісторії, що він якийсь один з чуваків, з ким дереться Бетмен, і він працює на сім'ю Фалконе. Це один із кланів мафіозі у цьому місті. Якраз того, голову котрого засандалили до початку серіалу. Пінгвін стикається із його синулею, який дуже молодий і трошки сильно любить речовини, якими краще не бавитись. І попадає в ситуацію, з якої неможливо вибратися цілим. Десь в цьому замісі в нього пробують вкрасти машину, і він ловить одного із хлопців з банди. Як він буде вилазити із пастки, в яку сам себе загнав? Що буде із хлопцем? І як вижити у новому Готемі? Про це і буде ця серія. Більше не буду спойлерити, бо це треба дивитися. По враженням. Темний, жорстокий, жорсткий дорослий серіал. Ніяких вам там сюсю-мусю всіх врятували. Темп і жанр серіалу. Поки я не бачу тут супергеройки. Це кримінальна драма. Аля хрещений батько зі всіми витікаючими. Схеми, всі один одного підставляють, брешуть, афери. Ніколи не знаєш, що з ким станеться. Темп досить розмірений на початку, але ти чудово встигаєш перейнятися тим, що відбувається. І це не дратує. Ну і дуже в тему. Дуже круто написаний сценарій. Вже на першій-другій сцені ти сидиш з думкою, Цього не може бути, але я співпереживаю пінгвіну. Він тебе чіпляє. Персонажі прописані прекрасно, як і гра акторів, яка розкриває їх повністю з першого погляду. Пінгвін хитрий, жорстокий, але покалічений, і з якоюсь своєю дивною людяністю. Софія Фалконе. О, святі дракони, вона шикарно божевільна. Як тільки вона з'являється на екрані, тебе проймає відчуття, що з нею щось не так. А потім вона із, здавалось би, адекватної тьотіньки перетворюється на справжнє куку. Віктор миленький, але не типово бісячий. А такий в ньому щось є. Я ще не зрозуміла, що, але хочу дізнатися. Сальваторе просто прекрасний і характерний, а мати пінгвіна суцільне полум'я. Їх розмова приклад того, як можна прописати мотиваційну промову нестандартною, затертою і бісячою. Висновки. На етапі пілоту всім, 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 всім рекомендую. Спойлерити не буду, бо вважаю, що це кіно варте перегляду самому. Тому пропоную обговорити у телеграмі після перегляду, щоб не псувати людям кайф. Маю надію, вам було цікаво. Поділіться у коментарях, чи бачили пілот, чи будете дивитися далі, якщо дивилися. І чи хочете, щоб я давала короткі відгуки на кожну серію. Поки цей серіал дуже крутий. Серіал, серіальчик, будь ласочка, не розчаруй. Бо поки я у захваті. Попрошу вас про підписку, лайк і дзвіночок. З вами була Кіновідьма. Побачимось, па-па.